Наступна вправа дуже важлива, якщо вас трясе. От знаєте, щось стається неочікувано. Вас починає трясти, живот бурліти, ви не розумієте, що робити, куди бігти, безусловно, якщо ви в укритті ок, якщо ви десь на вулиці намагаєтеся сховатися, а потім зробіть ці вправи, щоб витягнути з себе цей синдром шоку. Якщо вас трясе, потрясіться ще швидше. Чому? Тіло, знову ж таки, накопичує гормони, адреналін, кортизол. Вони повинні нам бути в той момент для того, щоб ми вижили, тобто, щоб ми прискорились, бігли, щоб ми збадьорились, зрозуміючи, що там щось не те, потрібно рятувати себе. І це гормони, які нас рятують. Але вони ж таки мають і іншу дію, тобто кортизол – це сильний стрес, який осідає в нашому тілі у вигляді тілесних блоків. Тілесні блоки – це такі енергетично закупорені ділянки тіла, які не можуть розслабитись. От, наприклад, не можете ви розслабити плечі – тілесний блок. Не можете розслабити горло, ніби ком в горлі стоїть, це тілесний блок. Але це все можна зняти дуже легко. Я з цим працюю на консультаціях, на цвяхотерапіях. Це все просто ок. Тобто за це не хвилюйтесь. Якщо у вас є якісь симптоми, ви з ними живете і не знаєте, що з ними робити, ви мені пишете в будь-який момент в Директ, я запишу вас на консультацію, ми це пропрацюємо. Весь прайс, всі ціни, всі послуги є в мене в актуальному, вони прозорі. І дивіться, використовуйте. Тож, стосовно того, як можна допомогти собі в перші секунди. Вас трусе, трясіться ще більше. Як це відбувається? Отак. Прям трусяться руки, да? Ще більше трясіть. От прям всім тілом намагайтеся витрясти це все. Так ви додатково активуєте лімфу. Так ви додатково активуєте кровоносні системи і допоможете цим гормонам швидше-швидше вийти з вашої крові, тобто кров почне швидше циркулювати, лімфа, все це згрузиться через лімфоузли, вам стане спокійніше. Не забувайте про ноги, прям беріть ось так і трясіть, бачите? От не бійтеся, прям трясіть своїми ногами, однією. Ніби ви витрясуєте весь цей напряг. Трясіть руками, трясіть повністю всі плечима, трясіть головою, якщо вам потрібно. Прям відчувайте в цьому моменті, маю надію, ви зараз зі мною це все робите, прям відчувайте в цьому моменті, як ви все витрясуєте, прям візуалізуйте це. Основна наша задача також візуалізувати, тобто от прям всі страхи, всі образи, ну виглядає як екзорцизм. Але, дивіться, я зараз сідаю.
І я не можу вдихнути. О, бачите, я почала позіхати. Коли тіло позіхає, отже, воно виводить також повітря. І мені вже хочеться ось так сидіти і грітися на сонечку. І так виходить стрес, можливо, потім ви заснете, якщо потрібно. Це була вправа тряска. Переходимо до іншої вправи.